Але клас. Клас! Шикарно! Дякую тобі, Боже, за цю красу. Все тихо. Класненько. Тара-та-тан. Пам-пам. Пам. Парам, па-пам, пам-пам. Оце краса. Ну, камера того не передає. Але це шикарно. Тюх-тюх. Ну, камера того не передає. Ну, я ще попробую без. Чу-чу. Ой, це я так пробую всякі ці штучки, ефекти. Але класно. Ну, краса. Не передає камера. Але якщо ви ще не спите, і у вас є така краса. Така краса. Бачите, така краса. Трошки камера затемнює. Шикардос. А хрустить.
Ви тільки-но подивіться, яка краса. Шкода, що камера того не передає. Такий. Чу-чу. Оце краса нічна. Опа, а під ногами? Клас. Ду-ду-ду. Опа. Тому я під. Бо на світло. Тарідан, тадан, тадан, тан, дарін, дадан, дадан. Яке хрускіт. Оце молодіж. Така у нас погодка нині. Бачите? Ту-дун, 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 дан-да. Я кайфую від цієї краси. Що в пивниці. Та-да. О. Чух-чух-чух. Чух-чух-чух. Тарарам, па-пам, па-пам, па-пам. Файно. Хрумкотить сніжок під ногами. Так, ідемо дивитися, що там наша Джевеліна. О, дивіться, яка у нас тут краса. 20 чоловік. Отака. Отака краса. Отака файнота. Так, я ще раз вернуся, хто там не бачив, але подивіться, яка у нас краса. Ви бачили цю файноту? Клас. А під ногами?
Оце все. Ой, полюбувалася. Не знаю хто, але це мені у кайф. Така погодка. Це нічна. Так, йдемо дивитися, що у нас там собачка наша робить. Чух, чух. А ну, що наша Джевеліна? Джевеліна з'їла? Опа. Але ти нікуди не йдеш. Ні, Джевеліна. <laughs> Втекла. <laughs> У нас прикол. У нас собака пішла гуляти. <laughs> Зараз випустять. Вона побігла гратися. В неї там є м'ячик. Що, Джевелінка? Хто там грався? Ой, нажала. <laughs> Мене хоче гратися, так? Хочу, каже, гратися. Чекайте, бо якесь нажала випадково. Ага, це зле. Це теж зле. <laughs> Отак. Хто там такий? Джевеліна? Опа! 11 година, дівчинко. Дівчинко, рано на роботу. Дай мені м'яча. Дай мені м'яча. Дай м'яча. Дивіться, яка у нас краса тут. Аво. Бачите, яка в нас файнота. І тут наша файна така дівчинка. Така дівчинка в футбол грає. Дай мені, дай. Вона. <laughs> Собака. Бери той м'яч, іди сюди. Ходи, м'яча. Не віддає мені м'яча собака. Дай, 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 дай. Пішли. Пішли, пішли. Не віддає м'яча, а в нас тут файнота. Ходи, ходи, Джевеліна, вперед. Вперед. Вперед, вперед. Вперед, сюди йди. Джевеліна. Джевелінка, ходи сюди, ходи сюди, ходи. Ходи, обнімашки, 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 обнімашки. Ходи сюди. Джевелінка. Ходи сюди. Джевеліна. На, на. Хто там біжить до мене? Хто ти там прийшов до мене? Хто ти там прийшов до мене?
Я їй хотіла каструлю забрати. Це дивись, вже Тімошка знайшла. Ай, яка ти рада. Ай-яй-яй, м'яч є. Ти що, по телефону балакаєш? Знайшла газду? Я балдею, Тимоха, від цієї краси. Ходи, ходи пісяти, ходи, ходи, ходи. Пішли в туалет. Пішли. Ходи. Пішли вперед, вперед. Ні, хвоста, ні. Пішли вперед, вперед. Вперед пішли. Пішло вперед. Пішло вперед. Вперед. Пішло, пішло. Пішло, пішло. Пішло вперед. <laughs> Вона тебе, Тімо! Побігла за чоловіком, то ж пріоритет. <laughs> Оце да, оце 11 година ночі. Отакої. Бачили? То вдень так подивитися. Взагалі, у нас просто камера не передає ту красу. Іду я Джевеліну загонити. Шутки шутками. М'ячик забрати. У нас тут м'ячик. Бо сніжок припаде. До завтра іграшки. Джвінчині. О, джвінчині. Джевелінчині. То все. Джевеліна! Опа. Та йдемо вже додому. Де ти є? Джевеліна! Ходи сюди. Ти хуля. Джевеліна! Не можна хвостика. Тимоха, не давай їй, ну скажи їй, що не можна. Вона тебе послухає. Джевеліна, на! Ходи, ходи сюди. Ходи, ходи, всього, до буди. Ходи до буди. <laughs> Давай хліба, каже. <laughs> До буди? Пішла за хату, не до буди. Ходи до буди.
Де ж їсти?
На тебе кличе.
Де ж їсти?
Ну вже їла.
Так?
Ну.
Де ж буду? Буду йти. Чемно.
Але ти кажи мені, що ж дай за ту чемність. Зараз Джевеліна дам. Хрустиків зараз дам. Де є в гаражі. Да. Це Джевеліна вимагає. Щось тут уже маленько залишилося.
Що це посипало? Ех, король. Джевеліна. Тут нема що тобі давати майже. Три маленьких кусочка. На. Давай десь мені що ще кажи. Тимошка, щось краще. Що тут народ послухає? Давай. Хто там? Зараз дасть Тимошка, так. Ага, Тимошка в тапочках. Це від Тимохи. На, Джуліну. Опа. О, так. Все, добраніч. Єсть. Все. Все, народ. Доброї ночі. Джевелінка, папа.